Добрий раночок. Їдемо на гараж, будемо трошки працювати. Сьогодні у нас G-серія. Будемо міняти підігрів сидіння, як пам'ятаєте. Не працює у нас спинка водія. Та будемо ще міняти передні гальмівні накладки, тому що вони зовсім стерлися. Ось так от. Слідкуйте, не забувайте. Всім гарного дня. Виглядає підігрів сидіння повністю в зборі. БУшечка. Будемо встановлювати. І колодки у нас по фірмі Bosch. Поїхали. Перше, що зробимо, підключив підігрів і перевіримо, чи працює він у нас. Включив. Як бачимо, він не вимикається. Все працює, все добре. Будемо ставити. Зняв спинку водія. І ось тут у нас яка справа. Перегорів у нас провод на підігрів. Ось так от все поплавилось, погоріло трошки. Ну нічого, все одно будемо все міняти. Ось так от. Поїхали. Так, обшивочку зняв зі старого. Встановлюємо на новий поролончик, на новий підігрів нашу обшивочку. Сідушечку повністю зібрав. Ось так оце виглядає. Перевіряємо. Так, вмикаємо. Все працює, не вимикається. Все добре. Далі приступаємо к заміні колодочок. Поїхали. Колодочки, ось такий їхній стан. Ось такі от повинні бути. Зовсім стерті. Колодочки встановлені, все вимите, вичищене, наніс смазочку, де ходять колодочки, наніс мідну смазочку от сюди і встановлюємо. Колеса затягуємо динамометричним ключем, щоб у нас ніяких потім питань не було. Далі що ми робимо? Підключаємося сканером до авто, робимо комп'ютерну діагностику, видаляємо усі помилки і збрасуємо сервісний інтервал по переднім накладкам. Так, все, автівочка повністю готова, все зроблено. Будемо віддавати автівочку клієнту.